Доброго дня, дорогі пацієнти. Мене звати Шокун Назар. Я на даний момент виконую обов'язки завідуючого відділення трансплантації в Національному інституті раку, поки наша завідуюча Яна Анатоліївна зараз проходить стажування в Бельгії. І сьогодні ми продовжуємо соціально-освітній проект «Ви запитуєте, ми відповідаємо». Сьогодні я вам розповім про, про ЕТАПИ АУТОЛОГІЧНОЇ ТРАНСПЛАНТАЦІЇ СТОВБУРОВИХ КЛІТИН і, ну, як ми це бачимо і як ми можемо пояснити це пацієнтам, щоб це було доступно і щоб вони розуміли, що саме їх чекає. Значить, для початку хочу <clears throat> роз'яснити сам термін високодозова хіміотерапія з аутологічною трансплантацією. Дуже часто ми чуємо, що просто аутологічна трансплантація стовбурових клітин. Хоча насправді сам, сама процедура складається з двох етапів, і саме головний етап для лікування основного захворювання пацієнтів – це саме високодозова хіміотерапія. Тобто це головна дієва особа в, в цьому, всій процедурі – це дати високі дози хіміопрепаратів і знищити ті залишкові пухлин, пухлинні клітини, які могли залишитися після попереднього курсу лікування, коли ми проводимо так звані курси індукції ремісії. А сама аутологічна трансплантація, вона виконується після того, як була проведена високодозова хіміотерапія, вона виконується з метою, щоб пацієнт міг відновитися, тому що самі по собі високі дози хіміопрепаратів без підтримки стовбуровими клітинами викликають дуже тривалу нейтропенію. І якщо пацієнт буде в цьому стані дуже довго, це все ризики, несе за собою ризики приєднання інфекційних різних процесів, бактеріальних, вірусних, грибкових, нема різниці. Цим, чим довше затягується цей процес, тим більші ризики. І для цього ми переливаємо стовбурові клітини. Показами, покази до аутологічної трансплантації саме для гематологічних пацієнтів ми можемо розділити на дві групи. Перша група пацієнтів – це консолідація закріплення відповіді після першої лінії терапії. До цієї групи пацієнтів ми можемо віднести такі діагнози, як множинна мієлома, ЕЛ-амілоїдоз, лімфома з клітин мантії, Т-клітинні лімфоми. Не всі Т-клітинні лімфоми Деякі з них не проводиться автологічно, може проводитися зразу алогенна трансплантація або взагалі трансплантація не проводиться. Друга група пацієнтів – це пацієнти після другої лінії терапії, тобто пацієнти, яким була проведена індукція, пацієнти, які могли відповісти на терапію, але в яких стався рецидив. І після того, як ми проводимо вже другу лінію терапії, досягаємо якоїсь відповіді, ну, найкраще це, звичайно, якщо ми досягли повну відповідь, але можливо проведення трансплантації навіть і в частковій відповіді. До цієї групи належать пацієнти з лімфомою Ходжкіна, фолікулярною лімфомою, дифузною Б-великоклітинною лімфомою. Етапи трансплантації. Взагалі трансплантація складається з декількох етапів. Перший етап – це мобілізація, стимуляція та колекція стовбурових клітин. Другий етап – це вже проведення самої високодозової хіміотерапії з реінфузією стовбурових клітин. Перед тим, як ви, ми приступаємо взагалі до будь-якого з цих етапів, ми консультуємо пацієнта. Пацієнт проходить консультацію з лікарем відділення трансплантації кісткового мозку. Ми оцінюємо критерії, чи пацієнт підходить для проведення аутологічної трансплантації. Оцінюємо коморбідність, стан пацієнта перед проведенням процедури. Читаємо разом з пацієнтом інформаційну згоду про аферез стовбурових клітин, читаємо згоду про проведення високодозової хіміотерапії з трансплантацією. Ми відповідаємо на кожне запитання пацієнта, яке він може мати, пояснюємо всі ризики і переваги цієї процедури. Так само зразу на цьому етапі ми розписуємо пацієнту дорожню карту, оцінюємо часові рамки через те, що це, ну, це важливо для пацієнтів. І також на цьому етапі ми даємо список до обстежень, щоб оцінити відповідь пацієнта на лікування, яке було проведено, і також даємо список до обстежень для того, щоб оцінити його загальний стан. На цьому слайді ви можете бачити список обстежень і часові рамки, які потрібні перед проведенням кожного з етапів, етапу мобілізації і етапу самого її високодозової хіміотерапії з трансплантацією. Тому ці обстеження можуть проводитися не один раз, можуть проходитися декілька разів. Це вже залежить, як ми побудуємо оцю карту пацієнта часову. Е, значить, для чого ми ці взагалі обстеження робимо? Саме головне – це, звичайно, оцінити е, токсичність, прояви токсичності, яка буде в пацієнта після проведення високодозової хіміотерапії. Найбільше це впливає, звичайно, серцево-судинна система, і по дослідженнях це спірометрія з визначенням дифузійної здатності легень. Ви можете тут подивитися на слайді, які критерії ми вважаємо прийнятними для того, щоб проводити високодозову хіміотерапію. І тут ми бачимо за органи систем дихання також критерії. Але будь-який з цих критеріїв він не є абсолютним протипоказом до проведення високодозової хіміотерапії і аутологічної трансплантації. Це все індивідуально, кожен пацієнт обговорюється і вирішується. На цьому слайді ви можете побачити, що які дообстеження саме для контролю відповіді на лікування ми робимо для пацієнтів з множинною мієломою, тому що вони відрізняються для пацієнтів з, наприклад, там, множинною мієломою, АЛ-амілоїдозом та лімфомами, всіма типами, незалежно чи це лімфома Ходжкіна, Т-клітинні, Б-клітинні. Для мієломи це дуже важливо зробити електрофорез, визначити легкі ланцюги, бета два мікроглобулін, ка те-остеоскринінг і мієлограма. В деяких випадках можливо визначення мінімального резидуального захворювання, але це не завжди визначається. Для лімфом ми визначаємо пацієнтам пе ет ка те. Якщо немає можливості проводити пе ет ка те, звичайно, це ка те шиї, органів грудної порожнини, черевної, малого тазу з внутрішньовенним контрастуванням. В деяких випадках можливо виконання аспірації кісткового мозку та трепанобіопсії кісткового мозку для оцінки відповіді. На цьому слайді ви можете побачити вже етапи мобілізації, стимуляції та колекції стовбурових клітин. Може бути два варіанти. Перший варіант – це мобілізація стовбурових клітин без проведення мобілізаційного курсу з хіміопрепаратами та з проведенням курсу хіміопрепаратів. На цьому етапі ви бачите, що ми зразу починаємо стимулювати, мобілізувати стовбурові клітини з кісткового мозку. Вони знаходяться в спеціальних нішах, і ми даємо колонії стимулюючі фактори, щоб розірвати зв'язочки, з якими вони зв'язані в цих нішах. І стовбурові клітини вони виходять в периферичну кров. Мобілізуємо їх ми їх на протязі п'яти днів. На п'ятий день пацієнт приходить до нас в відділення, а можливо він і залишається в відділенні. Це все індивідуально вирішується на, на кожному з етапів. І на п'ятий день ми визначаємо, скільки цих стовбурових клітин знаходиться в периферичній крові. Якщо їх достатньо в периферичній крові, ми пацієнта підключаємо до спеціального апарату, ви його тут можете побачити, і проводимо аферез. Це все робиться з периферичної крові, тобто ніхто кістковий мозок вам не лізе ніякими голками. Це все проганяється ваша периферична кров декілька разів в повному об'ємі через апарат і відбираються сенсором стовбурові клітини, ті самі клітинки, які ми будемо потім переливати. Сама, сам процес може відбуватися не одномоментно, тобто він може проводитися на протязі декількох днів. Також не завжди на п'ятий день саме стовбурові клітини вже мобілізувалися в периферичну кров. Стимуляція може бути продовжена, ми перевіряємо це на протязі декількох днів. І так само треба Акцентувати увагу на тому, що сама мобілізація і колекція може проводитися не один раз. Це може проводитися два і навіть три рази, в залежності від того, чи ми зібрали достатню кількість стовбурових клітин для проведення самої трансплантації. В нашому центрі, якщо ми робимо кріоконсервацію, ми стараємося збирати хоча б чотири мільйони на кілограм стовбурових клітин. Другий можливий варіант проведення мобілізації та колекції – це з використанням хіміопрепаратів. Найчастіше в нашій практиці ми використовуємо ендоксан або цитозар. Вони використовуються в монорежимі, тобто вони капаються, тільки капається один препарат, це не комбінація. На сьомий день після того, як ми прокапали цей хіміопрепарат, ми так само, як і на без хіміопрепарату, проводимо мобілізацію колоній стимулюючими факторами. Через п'ять днів ми, значить, визначаємо знову ж таки кількість стовбурових клітин в периферичній крові. І далі це все так само, як на попередньому етапі. Ми дивимося, чи достатньо, збираємо. Якщо зібраних клітин достатньо, ми їх кріоконсервуємо, тобто заморожуємо. І далі визначаємося з наступним етапом. Тут ви можете побачити, як виглядає крісло, де сепарується пацієнт, як виглядає сепаратор. І на лівій картинці ви можете побачити, як виглядає, ну, сама система вже заправлена, коли відбувається сепарація стовбурових клітин. Наступним етапом це є високодозова хіміотерапія та аутологічна трансплантація стовбурових клітин. На цьому етапі, перед цим, точніше, етапом, в залежності від того, наскільки в нас відповідають термінам обстеження передтрансплантаційні, можливо проведення, знову ж таки, оцінки загального стану і оцінки, знову ж таки, відповіді на лікування. Це може повторюватися, тому це дуже важливий момент, щоб ви не лякалися. На цьому етапі пацієнт залягає вже в бокс. Ми його переміщуємо в спеціальну палату або бокс, які мають певний рівень чистоти. Пропоную вам переглянути відео на наступному слайді, як саме виглядає бокс, в яких умовах знаходиться пацієнт, що саме знаходиться в боксовій палаті.
Далі ми з вами розглянемо, які саме можливі варіанти високодозової хіміотерапії і які ми найчастіше використовуємо в своїй практиці. Так як п'ятдесят відсотків орієнтовно пацієнтів в нашому центрі, які проходять аутологічну трансплантацію, це пацієнти з діагнозом множинна мієлома. Для цих пацієнтів кондиціонування, ми так називаємо високодозову хіміотерапію, воно проводиться один день одним препаратом – мелфаланом. Після того, як ми провели мелфалан, ми чекаємо біля двадцяти чотирьох годин, поки він виведеться з організму, він стане неактивний, не зможе впливати на стовбурові клітини, які ми хочемо перелити. І через двадцять чотири години ми проводимо реінфузію стовбурових клітин. Після проведення реінфузії ми більше нічого не проводимо. Пацієнт залишається в боксовій палаті, і пацієнт просто проходить певні дообстеження кожного дня, здає аналізи, і ми за ним спостерігаємо і чекаємо, коли будуть ускладнення. На цьому слайді ви можете побачити це режим кондиціонування для лімфом. Він проходить шість днів. На день мінус один ви можете побачити так само мелфалан. Ми чекаємо знову ж таки двадцять чотири години і проводимо реінфузію стовбурових клітин. Все так само, тільки в часі це більш подовжено через те, що е, лімфоми, вони, для, для лімфом потрібно проводити більш токсичну хіміотерапію для того, щоб знищити ці клітини. Е, <clears throat> зараз я вам розповім більш детально про ранній післятрансплантаційний період. Взагалі пацієнт знаходиться в боксі до одного місяця. Це включно з тими днями, коли проходить, проводиться високодозова хіміотерапія. Пацієнти, які не потребують догляду постійного, вони знаходяться самі, до них не заходять відвідувачі. Тобто цей бокс, він тільки для пацієнта і для медичного персоналу, який доглядає за пацієнтом. Певний період часу, орієнтовно, це до семи днів, пацієнт зможе виходити сам на вулицю, гуляти, сам або навіть з, з рідними або відвідувачами, які хочуть прийти і його відвідати. На період знаходження в боксах пацієнт буде дотримуватися певного гігієнічного режиму, який розповідається, коли пацієнт залягає на проведення високодозової хіміотерапії. Так само модифікується харчування. Наші пацієнти споживають виключно термічно оброблену їжу. Зараз ми поговоримо більш детально про ускладнення в ранньому післятрансплантаційному періоді. Я вам розповім найбільш часті ускладнення, які бувають в пацієнтів на високодозовій хіміотерапії. Найбільш частим це є фебрильна нейтропенія, це коли підвищується температура тіла, коли в нас падають показники, особливо нейтрофіли.
Е, найчастіше це через те, що в нашому організмі в усіх порожнинах є певні бактерії, вони там живуть. І коли імунітет нас, наш ослаблений через те, що хіміопрепарати вже подіяли, а стовбурові клітини, які ми прокапали, ще не встигли осісти в своїх нішах і продукувати формені елементи периферичної крові, ці бар'єри вони слабшають. І ці бактерії вони можуть потрапляти в кров'яне русло і викликати оце підвищення температури. До дев'яноста навіть випадків ми не знаємо, що саме за збудник може викликати це підвищення температури. В будь-якому випадку пацієнту починається антибіотикотерапія, вона так звана емпірична антибіотикотерапія. Наступним тим, що є одним з найчастішим ускладненням, це є діарея. Дуже часто буває нудота, рвота, загальна слабкість. Інколи ми можемо побачити на зниження тромбоцитів геморагічну висипку. Ці всі ускладнення, вони курабельні, тобто ми маємо як з ними боротися і боремося. Вони дуже рідко призводять до серйозних наслідків. Так само ми маємо розуміти, що перераховані тут ускладнення – це маленька кількість, просто, яка часто зустрічається, в залежності від супутніх захворювань пацієнта, в якому загальному стані він потрапив на аутологічну трансплантацію, можуть бути різні ускладнення, може бути, можуть страждати практично всі органи і системи. Це дуже індивідуально. Я просто перерахував тільки ускладнення, які ми бачимо найчастіше. Коли ви будете говорити з вашим лікуючим лікарем, який буде вас вести на, на трансплантації стовбурових клітин, він вам більш детально про це все розповість, знаючи вашу історію. На цьому слайді ви можете побачити, які ми рекомендації даємо після виписки з відділення трансплантації. По-перше, хочу зазначити, що пацієнт, він знаходиться під спостереженням лікаря відділення трансплантації кісткового мозку. Тобто може звертатися до нас або особисто, або дистанційно. Ми з всіма завжди підтримуємо зв'язок, чи це телефонуємо, чи це, можливо, переписуємося. Ми завжди відповідаємо на якісь запитання пацієнтів. Також ми рекомендуємо здавати загальний аналіз крові один раз в місяць, хоча це визначається індивідуально кожного разу. І також проведення контролю відповіді на терапію основного захворювання на день плюс сто. З приводу препаратів, які ми рекомендуємо після того, як пацієнт виписався з відділення трансплантації, ви можете їх перечитати на цьому слайді. Я тільки коротко проговорю, що це бісептол, ацикловір. Кожному пацієнту ми даємо календар щеплень із часовими рамками, коли йому потрібно пройти ці щеплення. І так само ще раз зазначу, що важливим є проведення контролю, це пет ка те для лімфом і тих всіх дообстежень, які були в передтрансплантаційному періоді для множинної мієломи.
Тут ви можете побачити, як виглядає календар щеплень, який дається кожному нашому пацієнту. Ну і коротенькі висновки. Високодозова хіміотерапія з аутологічною трансплантацією – це можливість для пацієнта війти в стійку ремісію і, можливо, вилікуватися від захворювання. І також хочу нагадати, що пацієнт, лікарі, медсестри – це все одна команда. І завдання саме пацієнта – це дотримуватися схеми лікування, призначень лікаря, певного графіку, який він йому розписує, обстежень, консультацій. Це дуже важливо, і коли пацієнт це теж усвідомлює, він теж має брати відповідальність за, за своє здоров'я і за цей етап в його житті. Хочу поділитися також з вами нашими досягненнями. В дві тисячі двадцять четвертому році ми виконали шістдесят трансплантацій для дорослих пацієнтів. Незважаючи на всі перешкоди, ми продовжуємо боротися за життя наших пацієнтів, продовжуємо ставати кращими, досягати нових вершин, і це все для вас. Дорогі слухачі, я сподіваюся, що моя доповідь була для вас корисна, що я розвіяв деякі з ваших страхів. Якщо ще потрібно дізнатися якісь відповіді на ваші запитання, ви можете написати на нашу пошту або прийти на консультацію відділення трансплантації в Національний інститут раку. Ми вас чекаємо з понеділка по п'ятницю, обов'язково надамо відповіді на всі ваші запитання і бажаємо вам здоров'я.